Ну, на сьогоднішній день п'яту чергу часткової мобілізації ми завершили набагато краще, ніж попередню четверту. Планове завдання виконано на сімдесят два відсотки. І на сьогоднішній день вже почалась підготовка до шостої черги часткової мобілізації, яка фактично без, майже без перерви почнеться з дев'ятнадцятого червня. Знову ж таки, це проведення оповіщення, збору, проведення медичних оглядів. І далі в липні буде подача військовослужбовців до військових навчальних центрів, знову ж таки, для курсів підготовки і підвищення кваліфікації офіцерів, для здійснення їх фахової підготовки або допідготовки і з подальшим дальшим використанням в складі підрозділів, так як необхідно Збройним силам України.
Принагідно Володимир Катинський розповів про забезпечення тих, кого мобілізовуватимуть.
Всі військовозобов'язані в подальшому військовослужбовці, які призиваються до Збройних сил, за ними зберігається і місце роботи, вже як прийнято указом президента і постановою Кабінету міністрів вже на півтора року. Це зроблено для того, щоб не було цього, цієї колізії, що рік закінчився і людину звільняють. Ні, для того, щоб можна було, що людина там переслужить день, два, тиждень, два тижні до місяця, і щоб вже людини не було підстав юридичних звільнити безпідставно. За людиною залишається місце роботи. Середня заробітна плата залишається по місцю роботи. Крім того, військовослужбовцю платиться грошове забезпечення, а в навчальному підрозділі, якщо він попадає в зону антитерористичної операції, то платиться подвійне грошове забезпечення. Тому, відповідно, я думаю, що людина, якщо ви порахуєте, то буде получати набагато більше, ніж получає на будь-якій роботі, в тому числі і виїзд, при виїзді за кордон.